Вітаю, шановні друзі. Якась е, західна ця газета надрукувала статтю, що начебто вже західні партнери погодили сорокакілометрову демілітаризовану зону, де не буде ні російських, ні українських військ. Вона буде проходити по території підконтрольній Україні З С У. От, і на цю територію вже будуть заводити цих миротворців. Ну, от, начебто і Путін уже погодився, і... але от Київ поки що мовчить, говорить газета. Але, ну, кажуть, що там джерело, ці, автор цієї статті досить сумнівної такої репутації. Можливо, це як вкид для того, щоб подивитись на реакцію, чи погодиться Україна, чи не погодиться. Давайте подивимося, що це за стаття і чи дійсно ця інформація відповідає дійсності, чи дійсно наші партнери вже погодили оцю зону і будуть вводити миротворців. Дивимося, що це за стаття. Це глуп, глупость якась, я вам скажу. Блазень, шут. Це, це несерйозна якась інформація, це типа шутки, ну, це глупость, глупий проект якийсь для того, щоб спробувати змінити ситуацію. Ну, я думаю, що як вкид, ви знаєте. Я думаю, що це по шуту, це несерйозно. Світ. Того, щоб змінити стратегію, тактику, ситуацію в війні. Світ спробує, можливо, вкиде. Швидше всього, що вкиде. Це все йде по помірності, з пустого в порожнє, як то кажуть, розумієте? Ну, то, скажімо, тут ще так, тут щоб, для того, щоб стабілізувати, да? От, стабілізувати ситуацію у війні. Подивимося далі. Партнери, світові партнери, да? Світ, наші партнери. Не, не говорили такого, ні, ні. Тут іде відмова. Результату немає ще. Ще рішення, скажімо так, що рішення ще не прийнято. Звідки взялася ця стаття, це по блазню, це якийсь незрозумілий вкид, я думаю. Результату немає, відмов... партнери відмовляються, тому що це завідомо неправильний шлях, неправильна дорога, яка не дасть результату, відмовляться або відмовились. Ну, результату немає ще.
М, Знаєте, хитрий хід, е, глупий хитрий хід. Я думаю, що це все-таки спеціально е, вкид для того, щоб подивитися, заміряти реакцію, можливо, українців, можливо, якихось інших світових лідерів. Е, Розчаровані, наші партнери розчаровані таким, такою, такою хитрістю. Розчаровані. М, Те, що розчаровує, преподноситься як е, хороші вісті. Але ці хороші вісті не матимуть успіху. М-м, Не бачу. Поки що не бачу. Що це за, за м, хитрий хід на майбутнє, на перспективу? Ну, вкид, як я вам і казала, інформація на майбутнє, вкид інформаційний. Для того, щоб запустити певні процеси. Для того, щоб подумали, прикинули, да, що вигідно, невигідно, треба, не треба. Для таких качелей, для роздумів. Для роздумів. Так, пропозиція. Бачите, вноси, начебто внесли, як начебто успішну, таку прекрасну, успішну м, інформацію, запустити процеси. Я думаю, що це вкид. Не, не знаю і поки що не бачу. Для того, щоб змінити ситу... майбутньому, запустити процеси, які б змінили ситуацію із, е, е, із стаб- стабілізацією ситуації. Да, стабілізацією ситуації. Ех, Ну, знаєте, я вам скажу так, що рішення це не прийнято. Інформація ця, швидше всього, фейкова, вкидна. Для чого? Для того, щоб заміряти, <clears throat> заміряти е, думку, да, про- продивитися, прощупати думку. Це йде від е, пропозиція від, від якоїсь третьої сторони. Це може бути пропозиція від третьої особи. Це навіть може бути пропозиція від м, жезлового короля, який зливає інформацію, тобто подивитися, ну, через цю західну газету, щоб подивитися на реакцію українців. Розумієте? Тому що тут, е, м, тут іде ініціатива, ця інформація іде від е, групи осіб, об'єднаних однією думкою, м, друзі, соратники і так далі. Розумієте, це може бути як третя, третя сторона, тобто е, країни, да, країни, де, де, деякі країни. Давайте спробуємо вкинути ось так, подивимось на реакцію. Так, це може бути і, ну, це злив. Ви бачите, це інформація, ось, преподнесли злив для того, щоб процеси запустити, ну, і так далі. Ні. Е, Я думаю, що це не кінцевий результат. Так, чи готовий такий план? Давайте подивимося, чи готовий такий уже план у наших європейських партнерів? Ось те, про що говориться, що пропонують цю зону і е, ввод миротворців. Це, що це за план такий? Прийнято рішення, наказ працювати.
Третя сторона, група осіб. Е, Проводиться робота для того, щоб прийняти рішення. Проведена робота по Україні, по ресурсу. Е, Шукають вихід з ситуації. Це один як вихід з ситуації. Це як один із ем, пунктів плану, чи один із, варі- навіть один із варіантів, буде точніше сказати. Це пошук, пошук виходу з ситуації по Україні як один із варіантів, як один із е, маніпуляцій. Тобто е, застосовують все для вирішення проблеми, да, застосовують всі абсолютно м, важелі, важелі, е, тобто всі варіанти. Да? Маг має всі варіанти, вс- все для того, щоб знайти вихід з ситуації. Але це маніпуляції, це м- маніпулятивна інформація, щоб запустити певні процеси. Ну, я не с- не думаю. Я не думаю, що м, протискається. М, Протискається у вигляді допомоги, подачі, як то кажуть, да? От така подача, м, як вийти з ситуації. З подачі когось, з подачі когось, для того, щоб е, обійти небезпечну ситуацію або вийти з небезпечної ситуації. Але це відступ, це нечесний бій. Е, Таємно ведеться, ведеться протискання якогось, якихось таємних маніпуляцій, нечесного бою е, е, групою, групою осіб. Ну, що я вам скажу? М, Я не думаю, що це, що це остаточний варіант. Я думаю, що це один із варіантів, який, який через вкиди е, буде завдання якого тестувати думку суспільства, як всередині України, так і Європейського, е, Європейського Союзу. Звідки походить ця ініціатива? Це європейці чи це українці? Так. Вийти з ситуації. Тобто зараз пропонується е, м, перейти на інший рівень, е, на інший рівень. Тобто те, що на сьогодні, знайти вихід з ситуації, те, що на сьогодні матиме або приведе до вирішення е, виходу, до вирішення проблеми, до, ви- до виходу із е, тупікової ситуації. Ось так. Знову ТАРО продовжує, продовжує тему попередню, цю це питання було інше, але ТАРО продовжує, що це на, це на сьогодні, на тепер, да? На тепер, як е, краще вийти із безвихідної ситуації. Тобто це не завжди м, може бути справедливе рішення, але це одне із м, правильних рішень, або знайти правильне рішення на даний момент. На даний момент. Пожертвувати ресурсом.
Пожертвувати ресурсом заради особистого е, комфорту. Тобто, е, розумієте, на даний, нам хочуть сказати так, що на даний момент, на сьогодні в Україні з тією ситуацією, яка склалася, краще пожертвувати, да, жертва ресурсу заради того, щоб е, комфортно себе почувати, то можна і пожертвувати. Ось так. М, Для чого це все вкидається? Да? Для чого це? Ну, це, е, скажімо так, е, щось подібне, коли Трамп дзвонив Зеленському, от розклад у мене був, ось щось подібне таке, що вам треба відродитися, тому ідіть на поступки, пожертвуйте, ви, с- ви врятуєте державу, там ви, можливо, ви, ви програєте, да, в якійсь, якійсь мірі, ви, ось карта говорить, ви програєте, але ви врятуєте і- інші, да, тут, е, дивіться, пожертвуйте, да? У вас десять пентаклей, е, одним под- пожертвуйте, у вас буде їх дев'ять, дев'ятка, от, але у вас буде шанс відродитися. Тобто те, що на даний момент буде зробити правильно для України. Ось так, ось так е, будуть м, якось протискати оцю ситуацію, що вам необхідно піти на поступки. Про це ж Трамп говорить, да? Що треба, з цієї війни Україна все рівно не, не вийде з усіма м, цими. Тобто треба жертвувати, треба віддавати, да? Жертва, пожертвувати. Ось я думаю, що це м, все-таки більше йде тестування. Тестування і протискання. Тобто тут ще такий може бути хід ем, привчити до м, думки, що буде саме так, як пропонується. Це ще один такий психологічний хід є. М, Рішення прийнято, начебто вже все, рішення прийнято, є план, є е, саме, саме таке рішення, саме по такому плану або з такому, по такому варіанту. Рішення прийнято, е, треба, треба швидко, або, і треба швидко приймати рішення. К- Карта з- швидкості, ш- тобто швидко рішення треба приймати. Пропонуємо план, пропонуємо варіант, приймати, приймайте рішення. Ось так от. Агресія, скрита, обман. М, Треба йти, треба йти іншим, іншим шляхом. Так? Тобто тут, тут е, скрито по луні. Луна — це завжди те, що скрито від, е, від пересічного громадянина. Тобто скрито нам пропонують у цій війні е, піти іншим шляхом, яким саме? Через пожертвування. Зупинитись, щось пожертвувати і так далі. Ведеться гра, Е, у рез- у результативність м, гра для того, щоб ст- ре- результативно стабілізувати ситуацію в нашому домі. Економіку стабілізувати, да, те, що розбалансоване, реалізувати, е, скан, так, реалі- реалізувати думку. Ведеться гра. Вони розуміють, що ця гра не, не всім сподобається всередині в нашому домі. Не всім сподобається. Але, але треба вести гру саме на, е, в тому напрямку, що це дасть можливість нам реалізувати стабілі- стабільність і е, стабілізувати економіку. Так? Тобто, чим можна крити оці внутрішні, е, внутрішню незгоду? Тим, що ми допоможемо реалізувати вам, стабілізувати ситуацію в Україні. Ось на це треба робити, спокій буде, економіка почне розвиватися, тобто ви почнете відроджуватися, оцим треба крити. Цим треба крити. Засудження, засудити домовленості, да? Домовлятися, стати, е, захистити бажання. Є бажання, є бажання домовлятися, стати, захистити те, що є. Відстояти, відстояти, захистити і відродитися. Да? Карта теж відродження. Тобто закінчити з минулим, очиститись від мину- від минулого, скажімо так, очиститись від минулих бажань, домовитись і стати по лінії розмежування, очиститися від минулих, від, від бажань, від минулого. Ось так. Е, Треба визна- вже визначено, сплановано і визначено. Знаєте, нас як е, намагаються цією статтею поставити перед фактом, що вже все вирішено, визначено, трансформація буде, вам доведеться жертвувати і так далі. Ось так. Тобто це такий психологічний трюк над нашими мізками. Насправді я не думаю, що все це м, вже насправді є, і що воно погоджене, що воно саме так буде. Тому що це м, Таро показало як е, інформаційний вкид, з якою метою я вам тільки що розказала. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.